Депутату України, нагадаю, Олександру Дубінському обрано запобіжний захід в Печерському районному суді Києва в справі про схему незаконного перетину кордону для чоловіків. І от зараз в залі суду перебуває наша колега Юлія Махових. І деталі цього рішення суду вона нам розкаже з місця подій. Юлю, будь ласка, тобі слово.
Вона нам розкаже з місця подій. Юлю, будь ласка, тобі.
Привіт, Ілоно, привіт, Ірино. Так, ми знаходимося зараз у Печерському суді столиці, і запобіжний захід нардепу Дубінському уже по цій справі обрали, а нині йде друге слухання суду, але поки що розкажу про те, яке вже відбулося. Нардепа Дубінського підозрюють у схемі вивезення чоловіків за кордон, а саме у тому, що він нібито допоміг виїхати за межі країни до Румунії його брату його цивільної дружини. Власне, 3 листопада ДБР та СБУ повідомили нардепу про підозру, а перед цим опублікували аудіозапис телефонної розмови, де нібито Дубінський домовляється з нібито родичем про, власне, якраз перетин кордону. Давайте послухаємо зараз цей аудіозапис.
Значит, надо будет, чтобы этот твой связался с я дам контакт, пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему надо привезти, чтобы сейчас так нельзя не выехать, не заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Сьогодні ж судове засідання тривало близько 3 годин. Прокурори клопотали про цілодобовий домашній арешт для Дубінського, а також заборонити йому користуватися соціальними мережами та публікувати відео у них. Суд задовольнив клопотання з обвинувачення, однак лише у частині домашнього арешту. А саме Олександр Дубінський перебуватиме під домашнім арештом до 2 січня 2024 року. З ухвалою суду нардеп не згоден і має наміри подавати апеляцію, однак сказав, що тепер у нього знайдеться побільше часу, аби критикувати нинішню владу, адже справу проти себе він називає сфабрикованою Офісом президента, Володимиром Зеленським та Андрієм Єрмаком. Давайте послухаємо ухвалу суду, а також коментар Дубінського стосовно справжності телефонної розмови і стосовно взагалі того, що він буде робити далі.
Ухвалив клопотання задовольнити частково, застосувати відносно підозрюваного Дубінського Олександра Анатолійовича 18.04.81 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за виключенням необхідності отримання медичної допомоги та необхідності прямувати до зони укриття від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру.
Дивіться, немає ніякої телефонної розмови. Тобто є якийсь аудіозапис, в якому не встановлено ні місце, ні хто спілкується, нікому адресовані ці слова, ні з якого телефону вони скачані. Тобто це, як сказав Коля Тіщенко, можливо, нейросеть, а можливо, творчість прокуратури, я не знаю. Але з огляду на те, що вони написали в матеріалах підозри, яку навіть підписав Костін, ну цей всей безглуздий бред, з переплутаними датами, місцями перетину кордону, поданими документами, 4 рази натягували різні покази в різних рапортах. Я не виключаю, що вони самі це записали. Вони ж квартал 95 пародисти. Зробили пародію. Але якщо вони хотіли зменшити обсяги критики, то вони будуть збільшені. Безумовно, тому що в мене буде більше вільного часу, ну так як вони мені заборонили займатися депутатською діяльністю, ходити на роботу, займатися депутатськими повноваженнями, зустрічатися з виборцями. Ну що ж, будемо розбирати їх діяльність в соціальних мережах. Те, що вони хотіли, вони отримали. Те, що вони хотіли, вони отримали.
Власне, ось такий коментар нардепа стосовно цієї справи. А зараз суд розглядає уже інше слухання по справі виїзду за кордон самого нардепа Дубінського. І рішення стосовно цього слухання ми вам повідомимо додатково пізніше. На цьому в мене все. Повертаю слово до студії вам, колеги.
Дякуємо колегу з Печерського суду. Юлія Махових розповіла нам про рішення суду стосовно пана Дубінського.